Фармадол таблетки від головного болю.
Скептики кажуть, що серед зірок справжнє кохання – це велика рідкість. Та акторське подружжя Ольга Сумська та Віталій Борисюк уже майже двадцять сім років спростовують це твердження.
Кохання для мене – це натхнення.
Я тебе надихаю.
А як же? Це крила, які виростають.
Кохання, яке почалось із спільної роботи над виставою, не гасне й донині. Подружжя зізнається, що їм ніколи не буває сумно вдвох, а почуття залишаються такими ж палкими і пристрасними, як і двадцять сім років тому. Свій головний секрет подружнього щастя пара ніколи не приховує. Кажуть, головне – все робити разом. І на роботі, і вдома.
Та ну що, прибираємо ялиночку? Давай, сонечко.
Їх стосунки надихають і стають прикладом для багатьох шанувальників. Чим нині живуть актори та яких великодніх традицій дотримуються, дізнаємось просто зараз у сніданку вихідний.
Акапельно заспівав.
Ольга, Віталій в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину.
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину
Воістину
Воістину воскрес!
воскрес.
воскрес!
Дякую, що підтримали, що три рази, так як це має бути за традицією.
Боже, який стіл.
Чи встигли ви вже цього ранку бути в церкві?
От одразу після ефіру будемо святити
Поїдемо, так.
Правильно.
паски, так.
Так сказали священники в Володимирському соборі. Наші колеги передали, що от до, до поки будуть люди приходити, до
До останнього.
Цілий день.
останнього буде
Так.
А ну давайте, хто вас виграє?
святити протягом дня.
Хто з вас виграє?
Дивіться, як затишно, як
Так.
Це Валя, це Валя вчора робила
гарно все.
Да.
отаких зайців.
Ми готувалися.
Ні, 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 ні. Хто виграє? Давайте,
А, хто виграє?
Хочеш вже битися?
ну, ви, та, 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 вони, ні, вони.
Так, зараз, так.
О, а ну ж, давайте.
Зараз ми з'ясуємо, хто насправді у них цей.
Дивіться, пані, пані Оля так тримає, знає щось.
Давай.
Давайте.
А ну ж,
Знаючи,
Отак?
три, чотири.
знаючи. Ха-ха!
Ну, Борисюк,
Хто в домі хазяїн?
Так, ну тепер я так буду тримати.
хазяїн, так має бути.
Тепер я буду така розумна.
А не всім то воно допомагає.
А ну ж,
А ну,
Побили?
Віталька.
хлопці.
Чекай.
А ну,
Так, так, зараз, так, так.
Що, ти мені?
Сашко, Сашко.
Давай, давай, в сторону, в сторону.
На, бий! На, чекай, чекай, зараз я, зараз я його затисну.
Давай, давай, Ігор, ти.
Давай, давай.
Ну, та, ну, да.
Давай я Ігоря тоді.
Ігор, зараз розчавиш.
Давай.
Та що ж за ранок то
А ні, такі, такі
Давай.
такий?
чоловіки перемогли.
Ну все, чоловічий бій.
Все.
Я виграв, я сьогодні два рази виграв. А ти через те, що я в шостій годині до церкви сьогодні
А знаєш чого? А тому, що ти
Да.
сходив.
дійсно до церкви вже сходив.
А,
Я був сьогодні зранку перед
Бачите, один
серйозно?
ефіром, там, ми...
серед нас.
ну вони мені вчора сказали, ти без свяченої Пасхи не приходь.
А так має бути.
Ну, у нас не прийняті дзвоники о п'ятій ранку були, там купа.
Нас вже вітали з самого
О.
Це прекрасно.
раночку.
Люди, бачите, робіть висновки, до церкви сходив і от, бачите, найкращим е, серед бійців, <laughs> бійців яєць, як то назвати, <laughs> став.
Яєчник бійців.
Ну що, які найміцніші?
Найміцніший.
Розкажіть трішки про свої традиції святкування Великодня?
Обов'язково свята вечеря, <laughs> та, я готуюсь.
Як у всіх.
Віталік заходить тільки і все готове, каже, вау, яка краса, яке натхнення.
Не, не треба сказати, я купив гарні білі яйця, щоб їх можна
Ага.
Так.
було... Оля, Оля півроку збирала е, від цибулі цю ж лушпіння.
Між іншим, так, я лушпиня назбирала таку цілу торбу, і потім питають, як, як вони вийшли, я виставила вже в сторіс, такі насичено шоколадного кольору. В, в, в що ви фарбували? Це саме лушпиня цибулі, е, дуже багато його має бути, і варити десь годину навіть.
Угу. А як? А що ж тоді з яйцями буде?
Так. А то нічого, головне ж
І все
А,
колір.
нормально.
лушпиння варити, але не яйця.
В лушпинні самі яйця варити в, в цибулевому.
Ага.
А що буде з яйцями?
А нічого, потім
Ні, ну якщо їх год...
Нічого.
нормально все буде.
Ну, нормально.
Ні, якщо їх годину цілу варити, то не буде.
Ну, трошки менше.
Це, це ж, Валь, дивись, дивись, це ж не м'ясо.
Хвилин сорок давайте. Так?
<laughs> І не кістки.
Ну, воно не буде таким резиновим.
Ні, мається на увазі, що луш...
Там холодець теж не перетвориться.
Ой, почекай, мається на увазі, що ми лушпиння варимо годину, а потім туди кидаємо.
Ні, ні.
Ні, саме з яйцями.
З яйцями.
Так, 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 так.
О.
Валюша, причому я передивилась, як люди у вині, ви, ви, хто робив яйця, щоб вони були блискучі, а потім нічого не вийшло.
А я сім хвилин. Так.
Каже, люди, не експериментуйте, варіть яйця в цибулі, це
Є класика.
Є все,
класика.
На, навіть у усіх у японців є страва така, якщо варені яйця, їх варять десь години три чи чотири.
традиція.
Так що цього боятися не, не треба.
Спробуєш, Валь, сьогодні вдома. Тебе час.
Я так довго ніколи. Я сім хвилин, і чоловік свариться, каже, не треба більше, бо то вже треба цих
Ще можна. Спроби. Але, але, сонечко,
Коли яйця міцні, то гарне свято буде.
тарганів.
Та-та. Та-та.
колір, колір, та, колір того
В сім'ї, в сім'ї, коли яйця міцні, тоді.
Так і передам.
вартий.
І не тріснуті.
Ну, в мене щось сьогодні пішло не так, але хоча б це розговіюся гарненько.
Та ні, чудові, чудові. Давайте ж їх почистимо.
Які традиції, які традиції від батьків передавалися? Що ви зберігаєте от саме протягом року? Можливо, є спеціальний посуд, можливо, є якісь нюанси.
Обов'язково рушники, Віталійчук, та? От наскільки
На, навіть у Анічки нашої, вона ще в шкільні роки займалася писанкарством, в неї всі ці принади, оці е, штучки, да, все в неї
Писачок.
приладдя.
залишилось, да, і вона все е, інколи перед святами все дістає і розмальовує.
Доцька. Та ось нещодавно відсвяткували двадцять один.
Там ціла там технологія, там.
І вона святкувала, наскільки відомо, на сцені молодого театру, так? В свої
Так, вона
Так.
двадцять один рік.
дебютувала вже, ну, фактично, та, всі актори, які закінчують театральний виш, виходять на сцену, і це відповідально. Я, знаєш, так хвилювалася, Ігорю, тому що батько, батько ще не був,
Ви були в залі?
Ні.
та, е, вона не пускає, ви розумієте? Та, каже, мамо, давай ми декілька разів зіграємо Сашко, ну ти знаєш, да,
Бо це
Ну так, що почекай.
як театральний актор.
відповідальність.
Коли вже буде вдосконалено все, тоді вже все.
Да, коли ми вже розіграємося, і ось я нарешті прийшла з забиранням серця, як же ж воно? Ну, органіка, все передалось. Тільки роль невеличка, а ось зараз вона зіграла ще одну роль, і там вже одна з головних. Оце ми вже з батьком прийдемо.
Але як приємно, коли, коли дитина каже, у мене сьогодні вистава. І все. В молодому театрі вони грають, студенти, тобто і там повний зал.
І так приємно, репетиція, вистава, і оцей творчий вир.
Ну, для нас, батьків, це радість.
А це вона на, е, закінчує, правильно зараз?
Закінчує у професора
Закінчує, це, це е, те, як це, випускні вистави в театрі йдуть.
саме так.
Клас. Так,
Дипломні вистави.
Так, дипломні вистави,
дипломні, дипломні, клас.
Але грають на глядача, на комерційній основі, це приємно.
грають в молодому театрі і також, так, і також на сцені в театрального вишу Карпенка Кару. Ви уявляєте, скільки поколінь нашої династії там навчалося? Я кажу, доця, уявляєш, яка відповідальність?
Так.
<laughs> Тому,
А як по цих сімейних традиціях допомагало щось цього разу? Ви разом це все готуєте? Чи тільки все-таки лежить на маминих плечах, а потім вже родина збирається?
ну, моя ініціатива. Звісно, що Аня теж е, е, заходилася допомагати.
Угу.
Я постелила рушники, які у нас зберігаються, обов'язково старовинні, і посуд, і національний колорит, і все це є. І потім тато заходить, і така краса, і дійсно, от, знаєте, атмосфера панує свята ще з вечора. Чистий четвер. Я знаю, що вже в п'ятницю не можна прибирати в хаті, тому наводимо чистоту і все по канонах, за канонами православної віри, звісно.
Четвер. І вже чекається до свята. Як ви, чи вже встигли телеф- телефонувати Антоніні, чи вже спілкувалися, чи вітаєте одного?
Привітали, привітали, сонечко, одне одного ще вчора.
Ще вчора записали, привітали.
Малі нас вітали, бабуля зі святом.
Ну, до речі, ми інколи навіть на всеночну ходили, але цього
<laughs> Бабуля, дідуля.
Зараз бачимо
Ну, зараз не
разу дуже
якраз світлини.
можна, так.
холодно, <laughs> тому...
На всеношне холодно і застерігали, щоб велике скупчення не було, але родина має підтримувати зв'язок, як би не складалися обставини. Родина залишається родиною, зв'язок потрібно підтримувати.
Ну так.
Це надзвичайно важливо.
У вас е, безкінечність років разом. Я можу назвати це так. І це в
А ну, Сашуля, ти
А
хорошому сенсі.
що,
ну назви
Я навіть,
знаєш хіба?
скільки?
я, я навіть не буду, я, мені навіть страшно.
А чому? От скажи.
От.
Того, що от зараз ти бачиш, розпадаються найміцніші, здавалося, пари.
Шлюби?
Спочатку, спочатку е, говорили, витримають ковід, витримають все.
Е, та.
Виявляється, не все.
Не все.
То не
Навпаки, ковід
Не все, не все.
зарікайтеся.
дуже багато.
Так, тому
Так скільки років?
Ти мене питаєш?
Скільки, значить,
Ну, а ти сказав, що ти знаєш.
ти ж знаєш.
неофіційно, неофіційно е,
У мене і року нема.
У Віталій,
тридцять два.
Тридцять два.
да, Віталій знає.
Це який? Ну, кришталеве весілля, чи це як?
Що який?
Ну, це у нас було срібне.
Ні, срібне було,
Срібне, срібне.
Срібне, так.
сріб, ну, це офіційне. Ми коли розписались, це, виходить, двадцять сім вже років. Чи двадцять шість?
Бач, а ти на мене!
Да, ну,
Так?
Тут ти, ти питаєш?
Я
Віталій губить.
Ой, які...
пам'ятаю, скільки неофіційно. Я...
А це наше весілля, так.
Подивіться, які неймовірні світлини з весілля.
Між іншим, подивіться, друзі, це класні фото.
Які ви юні.
Я, я тоді не знайшла е, вбрання, і це капелюшок з ролі Чебоксарової в «Шалені гроші» Островського.
Костюмчики. От.
З театру позичила. Піджачок одягнула, ну, сукні теж. Це ж, це ж був е, тоді час тотальних дефіцитів.
дев'яносто шостий рік.
Які ви
Надзвичайно.
Е, туфельки від сестри.
неймовірні, які ви світлі і прекрасні. Ох, ми поки будемо милуватися цими світлинами, зовсім скоро влаштую вам нам невеличку перевірку на знання один
А ну ж бо.
Сімейну?
одного. Сімейну.
Починається.
А як? А я? А я, як на Гуцульщині кажуть.
Будьте з нами.
Ми повертаємося в нашу студію. Звичайно, за лаштунками у нас відбуваються теж розмови. Ми трішки тут там про родини, про сім'ю, про дітей. Але от зараз обіцяли для наших глядачів невеличку перевірку. У вас є таблички, і ви будете піднімати, хто буде відповідати на питання «я».
Так.
Отже, хто готує сніданки в родині?
Ну, е, одночасно, тому що я частіше все ж таки готую.
Навіть так, що ти став? Дай, я перший, я перший. У мене, ну, у нас сніданки, у нас свої сніданки, тобто вже, вже звикли кожного дня, тому...
Конкуруємо. Тут же треба догодити ще.
А і що це? І що це?
Ну, я можу їсти вівсянку, Віталій омлет. От, і розходяться у нас
Класика
Ну, у
смаки.
красива.
мене кава з сухофруктами обов'язково.
Починається ранок з кави з сухофруктами. Ну, от де ви таке бачили?
Ой, ну це мило. Це прекрасно, глюкоза корисна.
Ну?
Переходимо далі. Е, хто перший іде миритися? Що, ніхто?
Давай, ти вже, ти вже, ти вже цю табличку не піднімай, сонечко. Того, що
Але якщо ви вже дійшли до кришталевого весілля, то все правильно йде.
Срібного.
жін, жінки мудріші.
Ах, срібна, срібна, да, це правда. Хто влаштовує сюрпризи?
Оля.
І знову жінка.
Віталію, треба виправлятися.
Що ти так скромно?
Ні, дуже, дуже б
Сюрприз!
Добре.
хотілося, але.
Сподіваюся, що наступне...
Хотілося б частіше, да?
Сподіваюся, що цю табличку будете піднімати ви.
Кращий подаруночок – це я.
Ось, на цьому тримаємося, друзі.
Хто частіше вигулює собаку?
Та ну Боже, взагалі опусти табличку. Ніколи, ніколи.
Заберіть її.
Може, один раз за сім років.
Яка активна жінка. Хто контролює сімейний бюджет?
Е, може,
Таріра, там щось може.
Ну, дивися.
поїш, може, поїш трошки, да, поки?
Хто з'їдає більше паски в родині?
О, тут, тут сміливо, сміливо,
Нарешті.
Але я
так.
А хто?
випікаю паску, до речі.
Так, родинна
Вау,
Так,
паска
хвала.
так.
е, саме за Борисюком.
Ні, ну Оля, ну за це можна пробачити.
Класична технологія, все випікається, дріжджова паска з
За це, ну, за це.
І хто головний в сім'ї?
родзинками.
Борисюк, так.
Це прекрасно.
Борисюк!
Ну це українська родина, де жінка я, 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 а хто головний в сім'ї?
Ви знаєте, з приводу, хто головний, дзвонить мені мій близький друг Петя Чорний, наш видатний.
Був у нас минулого тижня,
Так.
Ми
так, так, так.
І каже, радость моє, серце моє, е, ти знаєш, це, е, ти як голова сім'ї, ти повинен сказати, можна чи ні, що.
бачили класний ефір.
Хочу, щоб Олю запросити знятися в ролі куми у мене в кліпі. Я <clears throat> зараз я подумаю. <laughs> Дозволяю.
А я, а я таки знялась, і незабаром вже прем'єра цього
Ось.
Так, ми бачили навіть шматочки, ми в нашій студії ми показували.
кліпу чудово.
Ви надзвичайно активні. Ми за лаштунками говорили, що ви квартирники проводите, багато як волонтерська діяльність, їздите, співаєте. Що зазвичай наші воїни просять? Що вони хочуть почути?
Просто наш, наше там, так, спілкування.
Емоції, гарні емоції, гарні пісні. Тому що е, е, ну це там півгодини спілкування, півгодини концерту, виступу. Вони кажуть, ви нас заряджаєте енергію на місяць, і ми потім лупашимо цю мерзоту.
Угу.
І для нас це дуже важливо. І дуже багато їздили, багато е, локацій, і багато сумних і сумних очей військових хлопців і дівчат, в яких, ну, все написано, все, що відбувається у нас, і ця туга, І багато хто не бачив ще е, своїх дітей, які народилися, розумієте?
Військових частин, шпиталів, звісно.
Так, так, так.
Каже, у мене дитині сім місяців, я її ще не бачив, хлопець із передової.
Ще й на руках не тримав.
Ну, такі зустрічі, вони в першу чергу і нас заряджають колосально. Тому що якщо хлопці там, ми тут якийсь розпач, та раптом е, в- в- якась зневіра. І ми не маємо на це права, тому що хлопці там, уявляєте, як їм в окопах.
Угу.
От щохвилини просто. От я їм, е, я в- прокидаюся, бачу сонце і думаю про них, про хлопчиків, а як вони там.
Так воно і має бути.
Що ти ниєш?
Кожен з нас
Тому
Знаєш,
має бути.
молімося і посилаємо їм е, наші молитви і Боже благословіння.
для себе, що ти ниєш? Сходити в, в шпиталь, подивитися без, без рук, без ніг, молоді хлопці, двадцять п'ять-тридцять років. І <laughs> ти не маєш права нити і щось казати, і
Це правда.
Ну, от якраз е, Віталік співає «Мороз мінус десять», але після цієї зустрічі ви не уявляєте собі цей настрій.
вити взагалі.
Хлопці настільки е, натхненні, кажуть, м- м, наскільки нам потрібні ці емоції саме перед тим, як вони поїдуть на нульові.
Вони через, через два тижні вони вже на передовій, на ротацію приїжджають.
Ой, дякуємо вам.
Тому
Дякую, що ви ось так заряджаєте, підтримуєте. Е, знаєте, можна сидіти в теплі комфорті, а можна дарувати своє тепло, енергію, ось так заряджаючи людей. Те, що ви і робите.
щодня, повірте, щодня.
Хлопці навіть там тьотя Оля, дядя Віталік, <laughs> можна обійняти.
Ні, він просто хлопчики підходять зовсім юні, по дев'ятнадцять-двадцять років. Можна я вас як маму обійму? Тому що,
Тепло, яке заряджає, воно, звичайно, має бути. Дякую вам, ви як приклад, але е, на цьому ж не зупиняєтесь, ви ж і до дітей, ви їх теж лікуєте. Знаю, що ви зовсім недавно е, лікуєте їх душі. Зовсім недавно ви брали участь і долучилися до проекту Gen Ukrainian, який функціонує за підтримки фундації Олени Зеленської. Е, розкажіть трішки про цей проект, яких діток ви бачили, про що спілкувалися.
е, по-перше, треба сказати, що ви можете заходити за посиланням на моїй сторінці. Я е, розповіла про цей проект. І е, ті дітки, які в першу чергу потребують реабілітації, можуть звертатися і можуть е, відпочити цього літку, в лі-, цього літа в Буковелі, в Карпатах і хоча б трошки відволіктися від е, тих страшних реалій, які, е, які їх оточують.
Угу.
Тому що, ви знаєте, от люди повернулися, скажімо, ця страшна, страшна трагедія, яка відбулася днями в Слов'янську, і ми, ми всі сьогодні просто приголомшені і висловлюємо е, щирі співчуття родинам загиблих. От, і е, я просто знаю, всі ми читали, що м, ця родина повернулася ось до Слов'янську,
Угу.
Угу.
а, е, і загинула дитинка, загинув чоловік. Е, і вони могли би ще залишатися, але люди от кажуть, ми нікому не потрібні. Як зробити так, щоб їх оточити увагою, щоб вони виїхали вчасно, вчасно виїхали і не наражалися на страшну небезпеку.
Така, така потреба.
Дякую вам, що ви підтримуєте ці проекти.
Так.
На ваших соціальних сторінках можна про них дізнатися більше, долучитися до цих проєктів. Я вам дякую. Веселого такого, знаєте, світлого свята бажаю вам, всім нашим глядачам. Хочу нагадати, що завтра сніданок підхопить Руслан, Люда, потім буде Костя, Олена Квітка. Будуть піднімати важливі теми, в тому числі буде зустріч з Олегом Чебаном. Поговорить про те, як правильно підібрати собі психолога і психотерапевта.
Про вас- про- так, психолога.
Ця тема продовжується, бо вона актуальна. Христос воскрес! Вітаємо вам! Світла та добра!
Воістину
Воістину воскрес.
Па-па.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.